Гривень і вже з доставкою безкоштовною в любе місто України. Я думаю, ніхто того не зробить. Дивіться, хітяра, хітяра, топ номер один в цьому місяці і в цьому році. В минулому році був топ номер один, це є ото ліжко з тумбами, воно 8800. А цього року хіт сезону це це ліжко. Тут йдуть шухлядки знизу, зайдіть там, підпишіться на мене, зайдіть, подивіться там відео про це ліжко. Ціна того ліжка 10 500, вже з тумбами, вже з шухлядами. Зараз покажу. Ціна того ліжка 10 500, доставка безкоштовна. Показую, дивіться. Це ліжко вже йде з шухлядами. Там шухлядка йде з тої сторони, з тої сторони. Ціна того ліжка рівно 10 500, відправка в любе місто України. Ціна того ліжка 10 500, відправка в любе місто України безкоштовно на відділення Нової пошти. Це є хітяра. Чому я так сказав? Тому що ніхто з мебельщиків не зробить таке ліжко за 10 500. Спальний.